28 січня близько 16 години на дорозі Київ-Харків у напрямку столиці поблизу села Іванівка Новооржицької громади Лубенського району сталася аварія, під час якої травмувалися та загинули люди.
Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди загинуло троє осіб. Водій та пасажир легковика на місці подій загинули. Ще один пасажир мікроавтобуса помер у кареті швидкої медичної допомоги.
Близько 5-ї години вечора почали поступати перші постраждалі після ДТП. На сьогоднішній день 7 постраждалих, 2 в тяжкому стані перебувають в реанімації, інші у нас розподілені по тяжкості і по травмам в спеціалізованих відділеннях. Хірургія, травматологія, неврологія. В більшості закриті черепно-мозгові травми, забої грудної клітки, переломи. Одна дитина перебуває в важкому стані.
На місці, де зіткнулися вантажівка та мікроавтобус, близько 21:30 забрали тіла загиблих людей. А нині транспорт забирають із місця події.